Привіт усім! І сьогодні я знімаю п'яте відео про трансферні чутки літа 23-го року. Ми починаємо, приятного вам перегляду, буде цікаво. Жорді Альба та Сержі Бускетс покидають Барселону після цього сезону. Ми вже знали про Сержі Бускетса, і він провів свій останній матч на Камп Ноу. Також останній матч на Камп Ноу провів Жорді Альба. Дві великі легенди, які вигравали із Барселоною все, що тільки можна було. Дякую вам, іспанці. Ми вас дуже любимо, легенди. Попри всі чутки про Рафінью і те, що він може піти із каталонського клубу, завершились, тому що Рафінья не дуже та й хоче покидати Барселону. Про це заявив сам бразилець. Раніше повідомлялось про інтерес до Рафіньї з боку Ньюкасла, Арсенала. Сьогодні дуже-дуже багато новин про каталонський клуб. Також є новина, що Хаві продлить контракт з каталонською Барселоною до 26-го року. В цьому сезоні Хаві виграв два трофеї з каталонським клубом. Це Суперкубок Іспанії. Нагадаю, що в фіналі вони здолали мадридський Реал та чемпіонат з Іспанії. Луїс Енріке може очолити Наполі. Такі новини я вже вам казав не один раз, але це стає ще ближче. Енріке хоче заробляти в Наполі 8 мільйонів євро, і Антоніо Де Лаурентіс може таке йому влаштувати. Тому я думаю, що Наполі найближчим часом підпише контракт з іспанським тренером. Ось тепер офіціально Маурісіо Почеттіно тренер Челсі. Це вже 100%, про це повідомив сам лондонський клуб у своїх соціальних мережах. Контракт з аргентинським наставником буде прописаний до 25-го року з опцією продовження ще на один рік. Побажаємо Маурісіо Почеттіно успіхів Челсі. Осімхен може продовжити контракт із Неаполем. Повідомляється, що Наполі хоче підвищити нігерійському центрфорварду зарплату в декілька разів. Зараз його зарплатня становить 4,5 мільйонів євро. Також хочуть підписати відступні у розмірі 160 мільйонів євро. Нагадаю, що цей сезон Осімхен провів просто космос і кращий бомбардир серії А. Японський хавбек Айнтрахта влітком підпишуть контракт із Міланом безплатно на правах вільного агенту. Контракт він підпише із Росонері на 5 років. Також із Камадою були перемовини зі сторони Атлетіко та Дортмундської Борусії. Баварія не буде викупати Жоао Канселу Манчестер Сіті. Влітку Жоао повернеться до Манчестер Сіті, а звідти може вже піти у новий клуб. Фабріціо Романо повідомляє, що головні два претенденти на Жоао Канселу – це лондонський Арсенал та каталонська Барселона. Повідомляється, що мадридський Атлетіко зацікавився в підписанні Карлоса Солера із Парі Сен-Жермен як на правах оренди або на правах повноцінного трансферу. Зараз у Атлетіко проблеми з бюджетом. Тому Сімеоне сказав, що вони будуть підписувати або вільних агентів, або гравців з не дуже високою зарплатою та ціною на трансфермаркт. На цьому завершу. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте палець догори. Також, будь ласка, підпишіться на мій канал та підпишіться на мій телеграм-канал. Все буде в описі під цим відео. Слава Україні! На все добре, скоро побачимось.